Я
Ведеться відеозапис, всі щасливі, довольні.
Ну да.
Починаємо роботу.
Безстидниця.
Надаємо слово Вірі. Ведеться протокол і відео.
Сьогодні на бюджетну комісію виноситься питання щодо затвердження податків на наступний рік відповідно до пункту 12.3 статті 12 Податкового кодексу України. Сільські, селищні, міські ради в межах своїх повноважень приймають рішення про встановлення місцевих податків та зборів та податкових пільг сплати місцевих податків зборів до 15 липня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування встановлення місцевих податків та зборів. На виконання вищезгаданої статті кодексу ми пропонуємо винести на чергову сесію 17 червня,
Позачергово.
позачергову сесію, ну вона якби чергова, яка там <laughs> це слідуюча, розглянути і продовжити дію рішення Тетерівської сільської ради 11-ї сесії другого скликання від 30 червня 2021 року номер 309 про встановлення на території Тетерівської сільської ради місцевих податків та зборів із внесеними доповненнями рішеннями від 19 червня 2024 року номер 1917 про продовження терміну дії рішення сільської ради від 30 червня 2021 року номер 309.
Я на бюджетній комісії.
І надаємо проект рішення вже на погодження на бюджетну комісію з подальшим винесенням на сесію.
Зміни там є?
Немає змін, це продовження дії рішення 2021 року.
Продовжити дію. Так, голосуємо.
Ну, у зв'язку з тим, що військовий стан, ми...
Голосуємо. Хто за? Все, 4 за. Комісія рекомендує до сесії.
Прошу проект рішення. Я Лариса Іванівна, да, занесу.
Ні-ні-ні, давай їй до протоколу.
Тримаю.
Угу, добре.
Але Лариса Іванівна буде потім вам ще дати.
Хорошо. Угу.
Ну, то це
Так, далі ще у нас питання.
питання щодо змін штатного розпису
Зміни. По КП УЖІС буде
КП УЖІС
Угу.
зміна посади. У нас змінюється на директор, будуть
з
Угу.
зміна з управителя, штати будуть змінюватися
управителя
Ну, згідно висновку Федерації, да.
і статут. Так, проект рішення є, хто за? Так, рекомендуємо.
Конфліктного, да.
Ну, це ваша робота, тому
Штатний розпис, будь ласка, став податків.
все одно буде це питання розглядатися на сесії. І за погодженням усіх далі депутатів. Ми рекомендуємо. Так, ще є питання?
і коригований статут у зв'язку з тим, що
За статут я казала, да, статут.
Да, є статут, да.
Угу. Так, за. Все, тоді всі питання в нас на сьогодні є, да? Вичерпані? Чи